Вступ на підставі індивідуальної співбесіди. Звичайно ж, дуже цікавить людей. Ми знаємо ситуацію зараз в Україні. Горлівський інститут іноземних мов, ми переміщений виш. Тому в нас навчається дуже багато студентів з територій, які зараз є окупованими, або території, на яких ведеться, ведуться бойові дії. І для певної кіль-, до певних категорій вступників існує така форма вступу, як індивідуальна співбесіда без ен ем те. Цього року до закладів вищої освіти передбачені випадки, коли замість результатів ен ем те, як я вже сказав, для вступу можуть використовуватись результати співбесіди з таких самих предметів. Тобто ви будете проходити ті самі предмети, але у формі співбесіди. І українську мову, і математику, і історію, і один предмет за вибором. Це не означає, що співбесіда буде, вибачте, про погоду. Співбесіда буде по тематиці, да, того самого ен ем те, тільки у формі співбесіди в тому вже вищому закладі навчальному, який ви собі обрали. Категорії вступників, які мають право вступати до закладу вищої освіти за результатами співбесіди, вони визначаються, от тут написано у розділі сьомий, порядок прийому навчання на здобуття вищої освіти у дві тисячі двадцять четвертому році. Е, чому я пишу? Зараз е, є цей документ, ще раз вам кажу, але він знаходиться на е, розгляданні. Це дуже просто. Ви заходите в інтернет, ви пишете в браузері цю назву і вам видається документ. Якщо потрібно, звичайно, в нас він є, цей документ, він є скачаний, але я не можу продемонструвати це постійно тут, ну, щоб ви розуміли, наприклад, якщо ми візьмемо саме цей розділ, нас цікавить, да? <clears throat> Спеціальні умови учасників. Так, оце цей документ, який можна, це з нього вибірка невеличка, який можна його знайти за посиланням, але ви бачите, тут дванадцять сторінок, і тут всі категорії перераховуються. І, звичайно, я рекомендую заходити, скачувати і вже працювати більш детально з цими матеріалами. Одну секундочку. Так. Співбесіди з предметів для вступників на основі повної загальної середньої освіти та ступеня молодшого бакалавра, які вони проходять замість ем ен те, проводяться за програмами, ну, ЗНО, я вам вже казав, що ен ем те це теж як ЗНО, тільки трохи скорочене, немає відповідей розширених, немає аудіювання з іноземних мов. Хто має право замість ен ем те проходити співбесіду?
Це особи з інвалідністю внаслідок війни, відповідно до статті сьомої Закону України, знов-таки потрібно знайти цей закон, знайти там себе в пунктах і підпунктах. Тобто інформацію, яка відповідає вашому стану, інформацію, яку ви можете підтвердити документально. Звичайно, якщо ви інвалід внаслідок війни, у вас є певні документи, які потім потрібно буде додати, коли будете подавати заяву. Особи, які законом України про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, надано право на прийом без екзаменів до державних закладів вищої освіти за результатами співбесіди. Ще раз нагадую, що за кожною цією назвою стоїть певний документ, який потрібно ближче розглянути і знайти там себе. Особи з інвалідністю, які не спроможні відвідувати заклад освіти, за рекомендацією органів охорони здоров'я та соціального захисту населення, це дуже нескладно отримати, якщо є інвалідність. Ви знаєте, що, наприклад, наш інститут працює онлайн, і це дуже гарний шанс для людей, які мають проблеми з опорно-рухівним, ну, які мають проблеми з здоров'ям і не можуть фізично відвідувати заняття. Люди можуть знаходитись вдома і отримати повну класичну вищу освіту. Для цих категорій вступників індивідуальна усна співбесіда може проводитись дистанційно за рішенням закладу вищої освіти. Тобто, <clears throat> якщо людина не може, обмежена фізично в пересуванні, вона пройде співбесіду онлайн.